Добрий день, діти! Нумо працювати в зошитах з письма. Приготуйте зошити, кольорові олівці, простий олівець, а також деякий одяг із гудзиками. Почнімо! Спочатку, дітки, візьміть якийсь одяг, де є гудзик. Спробуємо застібнути. Візьмемо в дві ручки в одну сторону частинку із гудзиком, в іншу ручку частину одягу із петелькою. Просунемо гудзик однією стороною в петельку. Підштовхуємо великим пальцем знизу. Ось так. І виймаємо. Застібнули. Тепер розстібнемо. Так само візьмемо двома ручками і просунемо гудзик у петельку. Ось таким чином. Спробуйте ще декілька разів. Раз і два. Молодці! Тепер виконаємо пальчикову гімнастику. Сьогодні вона називається «Вовк». Повторюйте за мною. Пальці правої та лівої руки з'єднуємо попарно. Великі, вказівні, середні, безіменні і мізинчики. Вказівні пальчики згибаємо. Великі піднімаємо вгору. Ось такий вовк. Розслабте ручки. Ще разок. Один з'єднали, два загнули. Ось такий вовк. Молодці, розпочинаємо роботу в зошитах. Візьміть олівчик в праву ручку трьома пальчиками, закривши замочок. Дітки, у нас в зошитах намальовані метелики. Пропоную заштрихувати метеликів отаким способом, дугоподібними лініями та крапочками. Обирайте вид штрихування на свій розсуд. Я пропоную таким чином крила заштрихувати дугоподібними лініями, а візеруночки крапочками. З іншої сторони так само крильце і крапочки. Маленькі крильця заштрихуємо теж.
Маленького метелика взагалі повністю можна заштрихувати крапочками, адже він маленький. Тільце метелика теж можна зробити дугоподібними лініями. Ось так. І маленького теж. Не поспішайте, щоб ваш олівчик не виходив за межі малюночка. Дітки, послухайте віршик. Півник красень хоч куди, дивувалась свинка. Чом на тім'ячку завжди носиш ти гребінку? Півник чемно відповів, бо кишеньки не пошив. Погляньте, які в нас зображені півники. Намалюймо їх, обводячи пунктирну лінію. Починаємо з першого півника. Обводимо крапочки, з'єднуємо непреривною лінією. Далі стаємо до роботи з другим півником. Зверху вниз малюємо гребінку дугоподібними лініями, прикрашаємо її, малюємо тільце, крила, хвост, очі і дзьоб. Так само, не поспішаючи, малюємо третього півника. Обережно поєднуємо всі лінії. Хвостик, очка І дзьобик. Ось так. Тепер ми з вами спробуємо намалювати портрет Чебурашки. Але спочатку уважно розглянемо його. На скількох лінійках розташоване зображення? Так, на чотирьох. Що є у Чебурашки? Є вуха, голова, а на голові вже очі і посмішка. Малювати будемо так. Спочатку намалюємо, обводьте зараз, вуха два великих овала. Так? Потім намалюємо голову круглої форми і добавимо на ній очка та посмішку дугоподібною лінією. Так? Відступаємо від нашого зображення пальчиком, заміряємо і ставимо крапочку на верхній лінії. Рахуємо вниз на четверту лінію. один, два, три, чотири. Ставимо крапочку. Маємо поєднати суцільною непреривною дугоподібною лінією. Від крапочки ведемо вниз і піднімаємо вгору. На невеличкій відстані так само ставимо дві крапочки і поєднуємо їх дугоподібною лінією. Між ними зображаємо круг. Це голова. Розміщуємо очка та посмішку. Знову ставимо пальчик, на верхній лінії крапочку. Рахуємо на четверту лінію. один, два, три, чотири. Ведемо овальчик. На невеликій відстані іще один овальчик. Між ними круг, очка і посмішка. З нового рядочку від вушка першого чебурашки відступімо один рядочок, поставимо крапочку і рахуємо чотири. один, два, три, чотири. Малюємо овальчик, поєднуючи наші крапочки. На невеличкій відстані іще один овальчик. Між ними круг, і обличчя. Так само виконуємо до кінця робочого рядочка. Ось такі чебурашки. І нарешті наше найулюбленіше завдання. Візьміть кольорові олівчики і розмалюємо яблучка в різні кольори. Червоний, жовтий та зелений. Розмалюємо яблучка. Ось так. Кожному яблучку намалюємо доріжку лабіринтом його кольором. І подивимось, куди кожне яблучко потрапить. В кошик, тарілочку чи вазочку. Отже, в мене перше яблучко зеленого кольору. Від нього починаю розфарбовувати доріжку зеленим кольором. Розвертаю олівчик в ту сторону, в яку рухається доріжка. Ось так. Рухається, рухається моя доріжка. Куди ж прикотиться моє зелене яблучко? Ось, зелене яблучко потрапило доріжкою своєю у кошик. А куди ж потрапить червоне яблучко? Так само від червоного яблучка починаю малювати його доріжку, але вже червоним кольором. Олівчик слухняно повертає за доріжкою. Ось так. Куди ж прикотиться червоне яблучко? Не поспішаємо, щоб не заплутатися у лабіринті.
Ох, і закручена доріжка, да? Куди ж прийде? Ось прикотилося червоне яблучко, докотилося до вазочки. Розмалюйте самостійно доріжку для жовтого яблучка і можете розмалювати наших півників. Ось ми і попрацювали в зошитах з письма. Я дякую вам за старанність і увагу. Чекаю фотографії ваших зошитів. До нових зустрічей! Бувайте!